Жінка не влаштовує сварку просто так. За спалахом злості, за сльозами завжди ховається біль. Це не істерика, а крик. Вона не хоче конфлікту, вона хоче, щоб чоловік почув її. Якщо чоловік скаже «Ой, знову ти виносиш мені мізки», то жінка зрозуміє це як «твої почуття мені байдужі». І вона подумає, що вона одна. У ці моменти потрібно бути поруч з нею. Їй потрібно сказати «Я тут, я бачу, що тобі важко, розкажи мені». Їй важливо, щоб хтось був поруч. Можна взяти її за руку і поговорити про її проблеми стільки, скільки їй потрібно, і тоді вона заспокоїться. Ось це і є магія щасливих стосунків. Коли ти так чиниш, то напруга в її тілі спадає, зникає стиснення в горлі, в грудях, в обличчі. Психіка перестає захищатися і починає довіряти. Вона відчуває: я можу бути справжньою, я не одна, я в безпеці, мене не відштовхнули. Жінка, вона як квітка, але без тепла, без води, навіть найсильніша квітка в'яне. Вони вразливі, але в них стільки любові, що вистачить на цілий світ. Просто почуй, просто будь поруч, просто будь з нею.